Він таємничий, як і саме життя Тараса. Мені подобається сприймати його не як ідола, а як просту людину, яка жила у 19 столітті, і вона хотіла передати нам, як нащадкам, бо він звертається до усіх наступних поколінь, як до своїх нащадків, і він хоче передати, як люди жили у його століття, як він жив. І у його листах збереглось багато інформації. Він був не просто кріпаком, він був не просто художником, він був не просто патріотом, а був просто при тому всьому цікавою людиною. Пам'ятаю, як читала і нам розповідали, що він мог просто спустити усю свою зарплатню на нове пальто. Чому би ні? Або, наприклад, чай з бурбоном.